Всім привіт! Сьогодні в нас знову ByBit, у нас знову IDO, тому що я вважаю, що ця тема є максимально актуальною, особливо для новачків, тому що це точно один із найкращих способів, як ви можете розкачати свій депозит, і буквально із якихось $100 можна зробити декілька тисяч. І знову ж таки, це ніякий не клікбейт, якщо подивитися на історію попередніх IDO, то така статистика у нас в принципі і була. Ось ви самі можете бачити, які тут були відсотки дохідності. Ось 2000, 21 тисяча, 5 тисяч, трішки менше тисячі. Ще ні одне IDO не виходило на ByBit в мінус, головне, щоб ваш білет виявився виграшним. Не буду в цьому відео довго розповідати взагалі, що таке IDO, тому що записував вже про це окреме відео. Але оскільки зараз в криптовалюту приходить багато новачків, то тому вирішив записати окреме відео про IDO, в якому я також взяв участь. До речі, окреме відео, в якому я більш детально розповідаю, що таке IDO на ByBit, я залишу в описі. Все, давайте переходити до IDO, яке є актуальним на даний момент. Ось воно, якщо я не помиляюсь, буквально сьогодні з'явилося на біржі ByBit. Називається воно Tars Protocol в мережі Solana. Якщо в порівнянні із попереднім IDO, де ми мали всього лише 500 виграшних тікетів, тут у нас уже 1500, що збільшує, в принципі, наші шанси в 3 рази. Учасників поки що дійсно не так і багато, але я думаю, що доберуться. От, якщо взяти навіть із попереднього IDO, набралося всього лише 52 тисячі. Мені здається, це не так і багато, чесно кажучи, я навіть думав, що буде більше, тому що якщо подивитися IDO, які були ще раніше, то ось у нас було і 106 тисяч учасників, і 72 тисячі. А враховуючи те, яку дохідність приносять дані IDO, то мені здається, що все більше і більше користувачів будуть проявляти участь в таких проектах. Давайте перейдемо на сторінку самого IDO, щоб більш детально ознайомитися із всіма умовами. Зверху ми можемо побачити всі етапи, з яких складається період проведення IDO. Спочатку нам потрібно підписатися. В цей період нам потрібно буде поповнити наш Bybit Wallet монетами USDT на суму, ну, здається, 300 USDT, там зазвичай одна ж така сама сума, просто в попередньому проєкті ми поповняли монету USDC, на цей раз у нас монета USDT. Да, бачимо, ось написано, утримайте мінімум 300 USDT в мережі Solana, і нам потрібно буде трішки Solana для оплати комісії. Не переживайте, Не переживайте, далі ми розберемо це все більш детально, покажу, як створити гаманець, як його поповнити. 4 квітня в нас буде знімок балансів, тобто будуть фіксувати, чи наш гаманець відповідає умовам IDO, тобто на гаманці Bybit Wallet повинні лежати 300 USDT. Далі на наступний день у нас буде розіграш, і вже останній етап це буде отримання нагород у випадку, якщо ваш білет виявився переможним. Тут, якщо вам цікаво, можете перейти на офіційний сайт проекту, але не будемо на цьому довго зупинятися, давайте повернемося на ByBit. Початкова ціна, по якій у випадку перемоги ми зможемо викупити алокацію, складає 0,01 USDT. Я думаю, що можна очікувати як мінімум 10 іксів від даної ціни на лістингу. Отже, давайте переходити до самих умов. І, як я вже казав, саме головне, що нам потрібно зробити, це просто поповнити наш Bybit Wallet на суму 300 USDT. Заходите на головну сторінку Bybit, зверху бачимо, зверху зліва можемо переключатися між біржею і Web3. Нам потрібно відкрити Web3. У мене відкрився мій Bybit Wallet. Спочатку у вас його може не бути, ось тут буде просто написано створити Bybit Wallet чи щось типу того, там дуже просто, навіть не потрібно зберігати ніякої сід-фрази, не потрібно створювати пароль, тому що це все вбудовано в Bybit. Ви просто створюєте гаманець і все. Якщо ви хочете розгорнути свій гаманець для того, щоб побачити, які активи у вас є на гаманці, то нам потрібно навести мишку ось на вкладку Bybit Cloud Wallet, натиснути на нього. І ось тут уже можете бачити, які активи у вас є. Зверху можете фільтрувати їх по мережах. У мене на даний момент є USDC і MNT, тому що я приймав участь у попередньому IDO, яке ще не завершилось. Якраз сьогодні мають бути знімки балансів. Вам для участі потрібно буде мати 300 USDT і трішки Solana для оплати комісії. Їх можна буде внести прямо звідси, але потрібно обов'язково переключитися на мережу Solana, тому що даний IDO якраз таки проходить у нас в мережі Solana, як можемо бачити. Натискаємо зверху на Solana, знаходимо тут USDT, натискаємо «Внести». Бачимо адрес гаманця. Ми можемо його поповнити так само із якогось гарячого гаманця, наприклад, Phantom, Solflare, Backpack. Або ж ви можете зробити набагато простіше і внести активи зразу із спотового гаманця на біржі. Ось у нас є спеціальна вкладка для цього.
Бачите, у нас автоматично підтягнулася мережа Solana, автоматично вставився адрес. Вам потрібно просто буде ввести суму, яку ви хочете поповнити, але, звичайно ж, для цього у вас спочатку повинні бути монети Solana на спотовому гаманці. Я думаю, що більшість з вас і так знають, як це робиться, але на всякий випадок я трішки пізніше покажу, як це можна зробити. Тут ви можете навіть обирати, з якого гаманця хочете поповнити. Можна обрати спотовий або фінансування. Єдиний нюанс, я бачу, що тут мінімальна сума, на яку ми можемо поповнити, це 0,21 Solana, що по теперішньому курсу $30. Звичайно, що ці кошти нікуди не дінуться, але потрібно пам'ятати, що для участі в даній активності нам потрібно буде вже приблизно $330. Давайте все ж таки швиденько покажу, як можна купувати монети. Зверху обираємо вкладку «Торгувати», спотова торгівля. Зверху зліва обираєте торгову пару, нам потрібно Solana USDT. Якщо хочете, щоб ордер виконався в моменті, то обирайте риночний ордер. Якщо хочете купити по більш вигідній ціні, а також трішки зекономити на комісіях, то обираєте лімітний ордер. Зверху провіряєте, щоб у вас було купити. І як я вже сказав, нам потрібно буде мінімум 0,21 Solana. І далі, як я вже сказав, нам потрібно буде мінімум 0,21 Solana. Можемо зразу вписати необхідну нам кількість. Нам підтягнуло, скільки це буде коштувати. Ну і тут можете вказати ціну, по якій ви хочете купити. Ось, наприклад, зараз ціна 144,21. Я хочу купити по 144,15. Все, після цього натискаєте «Купити» і чекаєте, поки ваш ордер буде виконано. По поводу USDT там взагалі все просто, їх вам не потрібно буде по суті купляти, тому що коли ви поповнюєте біржу, то ви якраз таки купляєте USDT. До речі, давайте покажу другий спосіб, як ми можемо поповнити наш Bybit Wallet із спотового гаманця. Знаходимо в пошуку необхідну нам монету, пишемо USDT. Нам потрібно вивести. Далі нам потрібно вставити адрес нашого Bybit Wallet. Переходимо на наш Bybit Wallet, знаходимо USDT, внести, копіюємо адрес. Пам'ятаємо, що нам потрібно буде обрати мережу Solana. Вставляємо адрес, вид мережі Solana. Комісія за переказ у нас буде $1. Все, вводите суму 300 USDT. Можете з запасом взяти там хоча б 302 USDT.
І відправляєте. Те ж саме можна зробити з Solana, я думаю, тут далі все зрозуміло. Давайте повернемося на сторінку IDO. Хочу показати, що після того, як ви підписалися на IDO, ось у вас з'явиться таке вікно, відобразиться номер вашого білету. Тут вам ще раз продублюють усі умови. І що я ще хочу показати, так це те, що ми можемо виконувати певні завдання, за які збільшити свої шанси на перемогу. Ось, наприклад, за те, що ми запрошуємо друзів, ми отримуємо 1,5 бонусних тікета. Тобто це вже виходить, що у вас не один білет, за який ви берете участь, а 2,5. Також, якщо ви в період проведення IDO внесете активи в еквіваленті на суму від $100, ви отримуєте ще плюс 0,6 тікетів. Далі у нас є ще одне завдання, але вже більш для багатих, це потрібно застейкати в період IDO суму від 300 USDT. Наступне завдання ви, в принципі, можете зробити. Нам потрібно обміняти монети на суму $200. Це потрібно робити на Bybit Wallet. Ось зверху є вкладка «Торгувати». Відкриваєте swap. Ну, це звичайний обмін монетами. Я думаю, більшість із вас з цим знайомі. Якщо ні, то зверху обираєте монету, яку ви хочете типу продати, а знизу обираєте монету, яку ви хочете купити взамін на монету, яку ви продаєте. Сподіваюся, зрозуміло це пояснив. Вписуєте суму, яку ви хочете обміняти, і обмінюєте. Ну і останнє завдання для нових користувачів. Для тих, хто створив Bybit Wallet, ось цей Web3 гаманець Bybit, в період проведення IDO ви отримаєте плюс 0,4 тікета. Тобто навіть якщо у вас вже до цього був аккаунт на Bybit, але у вас не було ось цього Bybit Wallet, то вам зарахують дане завдання. Все, друзі, сподіваюся, зрозуміло все розжував, можливо, навіть трішки це все затягнув, але хотів дійсно пройтися по всіх деталях, тому що сам розумію, як це важко в перший раз з цим всім розібратися. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.